Таро-карта дня 16.05.2024 року. Привіт! Це Любомир Богоявленський. Я таролог, екстрасенс та психолог. Четвер, 16 травня 2024 року. Таро-карта дня. Перший старший аркан Маг. Життя кожної людини – це найвища цінність. Кожна людина у будь-якому віці безцінна. Людина – це творіння Господа та подоба Божа. В цей день усвідомте, що ви унікальна особистість. Так, ви унікальна особистість. Подоба Божа проявляється у кожній людині в тому, що такої унікальної особистості, як ви, ще ніколи не було і не буде на планеті Земля. Пам'ятайте, що ваше життя – це безцінний дар Всевишнього. Будьте благословенні! З повагою, ваш таролог Любомир Богоявленський.